Всім привіт! Я сьогодні вам розповім багато нового про таку небезпечну тварину, як тигр.
Тигр є найбільшим диким котом у світі. На жаль, тигрів залишилося дуже мало. У світі їх менше чотирьох тисяч. Живуть вони переважно в Азії. Найбільша кількість тварин зосереджена в Індії. Мешкають вони у тропічних лісах, сухих саваннах, напівпустелях та у тайзі. На даний момент всі без винятку види тигрів, а їх залишилося лише п'ять, занесені до Червоної книги, а полювання на них заборонено. Через діяльність людей та полювання три підвиди вимерли за останні сто років. В середньому тигр важить триста кілограмів, а довжина його тіла може бути більше трьох метрів. І це його розмір без хвоста. Тигра легко можна впізнати за чорно-рудою смугастою шкірою. Цікаво, що у світі немає двох тигрів з однаковими смугами. Кожна тварина має свій унікальний візерунок на шерсті. Смуги тигра удень є гарним камуфляжем, адже вони дозволяють йому зливатися з навколишнім середовищем. Тигри – хижі тварини. Це означає, що вони харчуються тільки м'ясом. Полюють вони на оленів, диких кабанів, антилоп та буйволів. Відомо, що тигри можуть вбивати інших хижаків, а саме вовків, леопардів, удавів та іноді навіть крокодилів. Ці мисливці виходять на полювання вночі. У темряві тигри бачать приблизно вшестеро краще за людей. Їх фізичні можливості вражають. Тигр здатний стрибати до п'яти метрів у висоту і до десяти метрів у довжину, а бігати вони можуть зі швидкістю до шістдесяти кілометрів за годину, хоча лише на короткій дистанції. Тигри споживають до сорока кілограмів м'яса за один раз. Підраховано, що за рік один тигр з'їдає близько п'ятдесяти тварин розміром з оленя. Та попри такий апетит, тигр ніколи не вбиває більше тварин, ніж може з'їсти. Взагалі, це дуже охайні тварини. Після кожного прийому їжі вони вилизують своє хутро та чистять пазурі об кору дерев. Тигр – єдиний з представників сімейства котячих, люблять воду і чудово плавають. Тигр може навіть перепливти дуже широку річку з сильною течією. Спілкуються між собою тигри за допомогою ревіння, яке чутно навіть за три кілометри. Розлючені тигри ніколи не гарчать, вони шиплять.
У дикій природі практично все своє життя тварини проводять на самоті, крім періоду дорослішання, коли вони знаходяться з матір'ю. Народжує тигриці, як правило, раз на два-три роки. Вагітність триває сто три дні, після чого народжується двоє-троє маленьких сліпих тигренят. Ростуть вони дуже швидко, але продовжують жити з матір'ю до двох, інколи ж до п'яти років. Про дітей піклується лише тигриця. Середня тривалість життя тигра п'ятнадцять-двадцять років у дикій природі, а ось в неволі вони можуть прожити і до двадцяти п'яти років.
Сподіваюсь, вам ця інформація була дуже корисна. Тому я вас попрошу поставити вподобайку та підписатися на мій канал.